Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс, больше похож на кладбище, так еще и хотят, чтобы люди каждое утро в 9 утра останавливались, занимались этой показухой, как обычно занимаются, принято на западе Украины.
І от для того, щоб оцих от в нашому суспільстві тримати активованими, нам постійно влаштовують шоу появи. Кого, наприклад? Ну, наприклад, господи, ну, наприклад, у нас тут останні тижні з'являється то інтерв'ю таке, то інтерв'ю таке, то інтерв'ю таке. Українці і росіяни знаходять спільну мову. То у нас тут таке інтерв'ю, то так, то так. І знову вивертають і вивертають. І це все активація. Активація відбувається навіть через от таких от персонажів. Уже випустили Януковича. Якуневич не спрацював, уже такі, ладно, Тігіпка, беріть Тігіпка. А я нагадаю, що Тігіпка на президентських виборах у 2010 році був на третьому місці. Ну, просто там Тимошенко Янукович, да, Тимошенко Янукович, і от как бы третій був Тігіпка. І взагалі ми зараз пройдемося по біографії Тігіпка, тому що треба трошечки більше знати про те, що таке Тігіпка, трошечки більше знати. Але все ж таки я хочу показати вам на противагу тим юним представникам Молдови, про яких зробили сюжет, і того русского мальчика, якого до сих пір закинутим в чужу атмосферу тримають, для того, щоб воно колись спрацювало, воно спрацювало. Що воно таке? Що це за явища такі? А от
Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс, больше похож на кладбище, так еще и хотят, чтобы люди каждое утро в 9 утра останавливались, занимались этой показухой, как обычно занимаются, принято на западе Украины.
Ну і от що ми бачимо? Ми бачили всі скандал з приводу хвилини мовчання і як взагалі бомбить ту аудиторію, яку насправді активують і Тігіпка, і отето, і отето, і отето, і отето, і, господи, зараз ми перейдемо ще до моїх спогадів, але я все-таки на фоні Януковича хочу вам зацитувати ще декілька своїх спостережень, які відбуваються. У нас тут що? Ну, Потап, НК там, Винник заспівав по-русски Ніно, Іван Дорн говорить, що він запускає русскоязычный альбом.
Я не знаю, Аліна Паш, яка стерла, ну, вона тусувалася з русскими, потім поїхала в Америку, стерла весь свій бекграунд в інстаграмі український, тут вона повернулася. І у нас от з'являється все більше і більше таких гравців, які заходять і от повертаються до нас, повертаються, щоб потім їх активізували, якось активізували. Вони всі працюють на аудиторію, що зрештою потім буде сприяти душевному спокою отаких от ждунів. Типу того молдовського хлопчика, чи оцього, який проти хвилини мовчання, чи багатьох інших, які не настільки помітні у нашому просторі, але їх теж багато. Тим не менш, є іще хороша новина. Я тут зайшла в свої старі етери. Значить, етери, які я викладала на початку року, і вони мені дещо підняли настрій, тому що, знову ж таки, я час від часу роблю етери, в яких показую вам те, з чим на нас сунуть. І з того, що я забуваю взагалі, про що я роблю етери, тому що я роблю десь 8 етерів на місяць. Да? Ну, 6-8 етерів на місяць. Я навіть через місяць не можу згадати, про що я робила етери. Але я пам'ятаю, що на початку року дуже кучно їх засилали. Нам присилали Мураєва, нам діставали Ганну Герман, нам діставали Спартака Суботу, нам Волошина, Печас, Київстонера, Потапа, оце все, це воно вже було. Ви згадайте січень місяць, давайте, де воно тут? От, січень місяць, що там було? Як представляти Україну в світі? Покрокова інструкція. Ну от, потім там Мураєв, потім що у нас там історія про цього, господи, Бардаш, Дорн, балалайки активовані, ну, Арестович, ясно, що, Луна, знову ж таки, не минуло і півроку, її знову витягли, Волошин, Винник, Ганна Герман. І так, якщо пройтися по моїх прямих етерах і по самих обкладинках, бачите, доктор Комаровський, Пальчевський, Баумейстер, ці всі, там, Азаров, <laughs> бачите, навіть цього, господи, ну, ця, господи, Даша Малахова, потім всі ці персонажі, Карасьов, хто тут ще, господи, ну, Мураєва знову, Новінський там щось туди-сюди, Портнова вбили, ну, теж хороший етер був, передивіться, вам сподобається. На 9 мая ми згадували Ківу Медведчука, <laughs> упокой їх душу. Бойка у нас дуже активна, як ви розумієте. Цей, господи, подивіться, як його кінорежисер Лозниця.
Ну, дивіться на обкладинки і згадуйте, як нам періодично в простір пихають якесь чергове чмо. А простір це відкидає, тому що простір уже йде в інше майбутнє. Простір йде в інше майбутнє, в якому це чмо ну настільки чужорідне, що навіть воно перефарбоване викликає огиду і відразу, тому що всі дуже добре пам'ятають біографію. І тут саме час показати вам трошечки обличчя, значить, Тігіпка. Ну, по-перше, я трошечки підняла старі відео, хочеться вам нагадати Тігіпка 11-річної давності. Тоді, коли він прямолінійно йшов у політику з меседжами про те, що ми должны прекратить війну.
Прежде всего, мы должны признать, никакой антитеррористической операции не существует. Идет настоящая война. С танками, самолетами, тяжелым вооружением. Каждый день войны – это выстрел в спину Украины. Каждый погибший – это удар по ее будущему. Мы европейская страна, и человеческая жизнь для нас должна быть наивысшей ценностью. Поэтому мы обязаны завершить войну как можно быстрее.
І як же? І як же ти обязан завершить війну как можно быстрее? І оця історія, нам же ж її продавали і продають, ну, продають найупоротіше дотепер, але до сих пір продають, що це Україна, мовляв, бере і робить вибір, щоб війна тривала, нам треба щось зробити. А що ж там зробити? А я, ви знаєте, Боже, я знайшла відео, яке ви можете теж знайти в інтернеті. Андрій Лахматов, дякую тобі. Я посилання дам обов'язково на твій канал. В Миколаєві, значить, був в гостях і засівав зі своєю політичною силою Сергій Тігіпка улітку 2014 року на Миколаївщині і в Миколаїв заїхав. І Андрій Лахматов був там і зняв, наприклад, такий фрагмент. Дуже цікавий.
Я проаналізував, я подивився, ніде в світі такі питання силою не вирішувалися. Той же Путін спочатку, коли починалась Чечня, кричав: "Мочить в туалетах будем". Чим закінчилось? Сіли за стіл переговорів і з тим, кого він хотів мочити, з тим домовився. В кінці кінців, якраз вони самі на місці навели порядок, і на сьогоднішній день його син там керівник. І мир, і спокій, слава Богу. І нам прийдеться сідати за стіл переговорів. Іншого варіанту нема.
Бачите, який у Тігіпка був орієнтир? Ви скажіть мені, ну він настільки недалека людина, що він не усвідомлює, що відбулося з Чечнею. Чому він про це розповідає так? Ну, він розповідає, як бачите, мир і спокій, син, влаштували сина, дитина тепер керує, все добре, як в Чечні все добре порішали, і ми теж так порішаємо. Андрій Лахматов, просто респект. Це відео записане 4 липня 2014 року в селі Шевченкове Жовтневого району Миколаївської області, Дім культури. І отам от виступав.